Добрий день, малята! Сьогодні у нас грамота. Послухайте уважно. Біла, гарна, чарівна, мов снігурочка вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, діти, це зима. Робимо звуковий аналіз слова зима. Перший звук у слові зима. Який? Промовляємо слово. Зима. Перший звук з. Який це звук? Маємо одною рисочкою. Другий звук зима. Звук И. Він співається, тянеться. Це який звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Третій звук зима. Який третій звук? М. Цей звук приголосний та ще й твердий. Позначаємо його одною рисочкою. Четвертий звук зима. Звук А. Це голосний звук. Позначаємо його кружечком. У слові зима скільки голосних? Два. Це И та звук А. Скільки приголосних? Два. Звук З і звук М. А всього звуків чотири. Молодці. Слухайте далі. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Робимо звуковий аналіз слова сніг. У слові сніг перший звук, який треба промовити це слово? Сніг. Перший звук С. Це який звук? Так, приголосний, твердий. Позначаємо одною рисочкою. Другий звук сніг. Звук Н. Цей звук який за вимовою? Так, м'який приголосний. І позначаємо двома рисочками. Третій звук сніг. Звук І. Який він? Голосний. І позначаємо його кружечком. Молодці. І останній звук сніг. Сніг.
Звук який приголосний та ще й твердий. Позначаємо одною рисочкою. У слові сніг скільки всього звуків? Чотири. Скільки приголосних? Аж три. Це які звуки? С, Н, Г. А голосний один. І. Молодці. А самостійно, будь ласка, зробіть звуковий аналіз слова лід. А тепер ми придумаємо речення за цією картиною. Я вам допоможу. Прийшла красуня зима. Скільки слів у цьому реченні? Так, яке перше слово? Прийшла. Друге красуня і третє зима. Це речення ми можемо записати при допомозі схеми, ви вже знаєте. І ось схема до цього речення. Прийшла красуня зима. Перше слово ми позначаємо куточком, рисочку з куточком. Перше слово прийшла, друге красуня зима. В кінці стоїть крапочка. Давайте ще одне речення придумаємо. Накрила землю пухнастим білим снігом. Скільки слів у цьому реченні? Так, давайте рахувати. Перше слово яке? Накрила. Друге землю. Третє пухнастим і четверте снігом. Ось до цього речення у нас така схема. Накрила землю пухнастим снігом. Всього чотири слова. В кінці речення стоїть крапочка. А ви, будь ласка, свої речення ще придумайте. Дякую за увагу. До побачення. Успіхів вам!